Ви знаєте, ми ж в Україні. В Україні суспільство вміє швидко мобілізуватись і швид-, і швидко вибудовувати ефективність, прийма-, приймати на себе відповідальність. Я про суспільство зараз говорю, а потім про державу. Суспільство, його можна налякати, але налякати його можна на декілька годин. Після цього воно приймає всі рішення, тому що українське суспільство побудовано не вертикально тільки, а дуже сильно горизонтально. І воно приймає на себе всю відповідальність. Говорить, так, ми будемо далі робити, ми будемо... Нас обстрілюють, ми розуміємо все це, але нам треба вставати і робити. І тому в мене не було жодного сумніву, що Україна – це не та держава, на яку можна просто натиснути, і вона зламається, впаде на коліна і, е, і перестане е, чинити спротив. Ні, це було не так. А в четвертій тридцять ранку я почув вибухи, у мене тут недалеко вони були. Е, я знаходився вдома, ну, з, разом з родиною своєю. І в п'ятій ранку я вже поїхав на роботу, тому що президент вже був на роботі, ну, чи практично вже заїжджав на роботу. Президент подзвонив, президент сказав, що треба бути на роботі. І, безумовно, ми вже в сьомій ранку були всі на робочих місцях, ну, ті, хто були потрібні президенту. Президент в саме цей час достатньо ефективно і конкретно приймав вже рішення. Тобто у нас була, проходило засідання Ради національної безпеки і оборони для того, щоб напрацювати необхідні рішення далі. Проходило засідання парламенту для того, щоб прийняти відповідні закони, які були потрібні для того, щоб ввести військовий час. Проходило засідання Кабінету міністрів поступово, ну, постійно для того, щоб напрацювати певні рішення логістичного характеру, забезпечення продуктами харчування, медикаментами, щодо забезпечення паливом і таке інше. Після цього були безкінечні розмови з нашими іноземними партнерами, пояснюючи їм ситуацію. До речі, партнери тоді якраз говорили про те, що, може, все ж таки вас треба всіх там евакувати, на що президент, безумовно, відповідав і легендарною фразою про те, що не таксі, а зброя потрібна. І, безумовно, президент вже на той момент прийняв рішення, що ми знаходимося у центрі України, в Києві, тому що це буде важливим для організації ефективного спротиву. І я скажу, що десь протягом декількох годин, десь до, до обіду, мені було вже очевидно, що система управління ефективно працює. Є постійний потік інформації, є постійний потік аналізу, є розуміння, хто де і що робить, і є розуміння, що, в принципі, ситуація керована.
Це може таке уточнення, а був, може, ви пам'ятаєте якийсь момент, коли ви особисто зрозуміли, що, ну, що вистоїть Київ? Бо на початку, там, в перші дні було незрозуміло, як, що буде. Був такий момент, коли все, вистоїмо?
В вісім сорок п'ять ранку, коли я вийшов на перший брифінг, на якому я сказав, що Київ точно вистоїть. В момент, коли я побачив в залі багато українських журналістів, в залі медіа-центру Офісу президента, подивився в їх очі, я зрозумів, що Київ вистоїть. І, в принципі, сумнівів в тому, що Київ вистоїть, в мене не було жодних. Інакше я б не знаходився на цих, скажімо, публічних позиціях з першої години початку вторгнення, на яких знаходився. Це очевидно, і більше того, я коли піднявся до президента, я в його очах побачив абсолютне розуміння, що будемо робити все, щоб не тільки Київ стояв, а щоб переломити хід цієї війни, тому що, безумовно, такий обсяг вторгнення, він мав би шокувати, і він дійсно шокував багатьох, і мається на увазі не в Україні, а в інших країнах. Але між тим я побачив, що президент розуміє, що він робить. Це дуже важливо, що президент чітко віддає накази, чітко е, формулює завдання, які мають виконувати інші державні інституції. І, в принципі, я побачив військових, які також, я маю на увазі і головнокомандуюча, і представників Генерального штабу, які також чітко розуміли, що вони будуть робити. Тому, ви знаєте, це коли ти знаходишся далеко від війни, ну, я маю на увазі не, не про вас, а про інші країни говорю, да, то тобі здається, що це щось, ну, неможливе. Але коли ти знаходишся в Україні і постійно знаходишся в Україні, ти розумієш, що таке Україна. Я ще раз хочу, це не просто слово. Єдина країна, на яку Російська Федерація не, не мала б напасти, щоб не програти, це була Україна. Тобто Росія помилилась принципово. Вона напала на єдину країну, яка точно доведе цю війну до правильного фіналу і поставить Росію в правильну позицію країни-аутсайдера, країни-ізгоя, країна, яка не може сидіти за глобальними столами і диктувати порядок денний.